Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила. Краща мова кохання — це українська, сила небес їй дала крила.
Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла, щира. В неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, мак і ликвоя. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина, з тобою всюди кожну мить говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоєна дощами, як веде розмову степ з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди кожну мить говорить Україна.
Ой, брана наша мова, запах рідної землі, материнське щире слово, пісню в небі журавлі, спів трембіт, гірських потоків, гомін поля і лісів, синє небо яснооке, дзвін пташиних голосів, рідній мові мудрість слова, в ній і сонце, і гроза, і веселка кольорова, світла мамина сльоза, мов невичерпана криниця, щастя в ній почуття, слово ніжність, слово крильця, світ кохання і життя.
Буду я навчатись мови золотої, у трави веснянки, у води крутої, в потічка веселого, що постане річкою, в пагінцях зеленого, що зростає смерічкою. Буду я навчатись мови блискавиці, в клекоті гарячій кованій криниці, в корневищі пружному ниви колоскової, в леготі шовкової пісні колискової.
Любіть свою мову, як світлу вітчизну любіть, як стягів красу малинову, як рідного неба блакить. Нехай в твоїм серці любові не згасне священний вогонь, як вперше промовлене слово на мові народу свого, як сонця безсмертного кола, що креслить у небі путі. Любіть свою мову і ніколи її не забудьте в житті.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє, мова — то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело, мова — це наша світлиця, вона як добірне зерно.
Як парость виноградної лози, плекайте мову пильно й ненастанно, політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде, вірна і слухняна, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям.
Мова наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене, мова, ти як синє море, у якому тоне і печаль, і горе. Мова наша мова, пісня стоголоса, нею мриють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо, в ній криваві рими, сльози заповіту. Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова наша мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сила й наша совість. Я без тебе, мова, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва, як вогонь у серці, я несу майбутнє, незгасиму мову, слово незабутнє. Мова наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене, мова, ти як синє море, у якому тоне і печаль, і горе. Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова наша мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сила й наша совість.
Моя Україна, я твоя дитина, заспіваймо разом пісню про чудову мову.
Welcome to Ukraine.
Моя Україна, я твоя дитина, заспіваймо разом пісню про чудову мову. Моя Україна, я твоя дитина, пісню солов'їну заспіваймо Мова, наша мова різнокольорова, в ній всього багато є. Мова мами й тата гарна, щоб співати, кожен знайде в ній своє. Моя рідна батьківщина має назву Україна, в мене мова є своя, українка в мові я. Україна, рідний край, поле, річка, зелений гай, буде квітами цвісти, живемо тут, я і ти, я і ти, я і ти.